Від Луки Святого Євангелія читання. В той час став Ісус на рівнім місці. Була там велика сила Його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі». Розважання. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. На перший погляд, висловлювання Господа про те, хто є блаженний, може видатися дивним. Як Ісус Христос може називати блаженними або щасливими вбогих, голодних, тих, що кого ненавидять, тих, хто плаче? Відтак каже ще й радіти з цього. Ми, люди, радше хочемо мати достаток, бути щасливими, мати впевненість у житті, однак Божі дороги для кожного з нас є унікальні. Так людина завжди прагне стабільності у житті, щастя, радості. Але маємо визнати, що саме наші життєві труднощі і клопоти правдиво показують, ким ми є, яке наше духовне життя і які наші стосунки з Богом. Коли збудуємо своє існування лише на земному фундаменті, то вся будівля завалиться в час нашої смерті. Лише того, хто живе з Богом, смерть не може нічого забрати. Тому не раз саме наші проблеми наближають нас до Бога, показуючи непевненість усього земного. Так часто трапляється, що саме ці труднощі є для нас доброю нагодою наблизитися до Господа і з'єднатися з Ним. Владика Венедикт Алексійчук.